Вітаю! Сьогоднішня наша тема буде про наркоз. Отже, це страшне слово наркоз, чому його всі так бояться і чи варто взагалі його боятись до тої межі, аби відмовлятись від вимушених операцій. Тож давайте все по поличкам вам спробую розкласти. Наркоз наразі в більшості випадків є абсолютно безпечним. Аби провести якесь оперативне втручання, в будь-якому випадку тварину потрібно вводити в повне обездвижування, і аби змінімізувати якісь ризики, потрібно перед ним здавати деякі аналізи. До прикладу, в більшості випадків це проводиться ехо серця і здають загальний та біохімічні аналізи крові. Це в більшості. Отже, чи варто його взагалі боятися? Ні, не варто. Якщо підійти до любої діагностики, любої процедури з головою та розумом, то 98% всіх процедур, проведених під наркозом або седацією, проходять без ніяких проблем. Чому так? Чому його боялись, бояться? Тому що років ще 7 назад наркоз не контролювали, тобто його вводили одноразово, внутрішньом'язево, і тварина вирубалась мінімум на 6-10 годин. Наразі наркоз іде поступовий, по вені, він контролюється для кожного улюбленця окремо, використовується кисневий наркоз, який також контролюється по кількості, насиченості, скільки потрібно виключно улюбленцю, який підлягає оперативному втручанню або якійсь діагностиці. І турбуватись за те, що тварина помре або не вийде з наркозу, не варто. Для розуміння, із всіх тварин, які підлягають процедури під наркозом, є якісь ускладнення виключно там, напевно, у 1-2%. І те тільки коли люди не проходили діагностику або у тварини є якісь хронічні вади, які не можна виявити просто здавши поверхневі аналізи. До прикладу, якщо у тварини є там проблеми з легенями, а ви не робили рентгенографію, то ясна річ, що можуть бути якісь нюанси. Стосовно серця також, якщо тваринка схильна до серцево-судинних захворювань, а ви не захотіли проводити таку діагностику, то є ризик, що під час наркозу або в проміжку 3 реабілітаційних днів після процедури можуть початись ускладнення. Тому наркозу не варто боятись. Більше того, вам скажу, що оперується дуже багато старих тварин, там після 15 років, і коти, і собачки, і вони проходять без діагностики, бо там або робити, або тварина помре, і все проходить дуже добре.
Да, є нюанси того, що тварина може померти, але не потрібно себе накручувати, не потрібно видумляти зайвих проблем, а потрібно просто детально поспілкуватись з лікарем, аби він вас заспокоїв, розповів, що може бути і на що потрібно звертати увагу. Якщо під час діагностики виявляються якісь гострі вади, то тоді вже вирішується, який саме наркоз потрібен, чи є альтернатива і тому подібне. Тому ніколи собі не накручуйте, не читайте інтернети, не слухайте своїх родичів чи друзів. Завжди звертайтесь до спеціалістів, які вам зможуть розкласти всю проблему по поличкам. І тільки після того робіть якісь висновки.